Медіацентрі Чернігівської ОВА, і сьогодні поговоримо про запровадження в області Інституту фахівця із супроводу ветеранів війни та демобілізованих осіб. Детально нам про це розкажуть Оксана Петренко, начальниця відділу з питань ветеранської політики Чернігівської ОДА, та Валентина Шакун, фахівець із супроводу ветеранів війни та демобілізованих осіб комунального закладу Центр надання соціальних послуг Березнянської селищної ради. Пані Оксано, прошу.
Так, як зазначила пані Юлія, в області продовжується робота щодо впровадження та розвитку інституту фахівця супроводу ветеранів та демобілізованих осіб. І почнемо, мабуть, що трошки зі такої сухої статистики. На сьогодні в області введено 82 посади фахівця із супроводу ветеранів війни та демобілізованих осіб. Якщо взяти так більш трошечки детально, то 5 осіб працевлаштовано в комунальну установу Чернігівський обласний центр ветеранів війни Чернігівської обласної ради, 5 фахівців працевлаштовано в комунальне некомерційне підприємство «Ветеранський простір» Чернігівської міської ради, який нещодавно створений, так? 43 особи працевлаштовано в центрі надання соціальних послуг саме громад, і 29 фахівців супроводу ветеранів працевлаштовано в заклади, ну, не а введено посад в заклади охорони здоров'я. Так, на сьогоднішній день працюють 53 фахівця супроводу ветеранів війни та демобілізованих осіб в області. Тобто це, так як я і сказала, 5,5 це саме в Чернігові і 34 особи в центрах надання соціальних послуг саме в громадах області, і 9 осіб вже працевлаштовано в заклади охорони здоров'я громад. На сьогодні маємо 22 вакансії. 9 вакансій – це в центрі надання соціальних послуг громад і 13 вакансій в закладах охорони здоров'я. Але 7 осіб пройшли відбір та будуть працевлаштовані на ці посади. Тобто вакансій буде трошечки менше у нас. Щодо координації роботи фахівців із супроводу ветеранів і щодо їхнього навчання, хочу сказати, що фахівці не залишені в громадах самі по собі. Наш відділ і фахівець відділу закріплений за цим напрямком. У нас створена група саме для фахівців із супроводу ветеранів всіх громад нашої області, де постійно відбувається їхня координація, тобто постійний обмін інформацією, постійні консультації, якісь роз'яснення. Також ми проводимо, фахівці нашого відділу проводять такі спільні зустрічі для фахівців і з тими установами, організаціями, які є дотичними до ветеранів, до ветеранської політики. Так було проведена нарада з представниками пенсійного фонду. У всіх фахівців супроводу ветеранів є контакти працівників пенсійного фонду, і за потреби, якщо у ветеранів виникають якісь там питання, вони можуть проконсультуватися безпосередньо з фахівцями пенсійного фонду.
Також нашими фахівцями нашого відділу відбувається постійно, якщо є якісь новели в законодавстві або ж треба якісь роз'яснення, то проводиться і така робота. На жаль, тільки онлайн, тому що зібрати людей з усієї області в нинішній час не так просто. А також було проведено семінар для фахівців «Комунікативні навички в процесі супроводу ветеранів війни», яка була важлива тема, це була тема на запит самих фахівців із супроводу ветеранів, і для нас, і для них провели цей семінар, провела радниця голови ОДА, координаторка з питань ментального здоров'я в області Інна Чистенко. Також була запрошена і провела семінар щодо проблемних питань і шляхів вирішення якихось питань членів сімей осіб, зниклих безвісті за особливих обставин під час проходження військової служби. І такий семінар провела уповноважена з питань зниклих безвісті за особливих обставин Катерина Сморигіна, яка є координаторкою саме в Чернігівській області. Також вона лишила всі контакти свої, тобто за можливість, за потреби фахівці можуть зателефонувати і вирішити те питання, яке назріло там у ветерана або ж у членів сімей. Також 13 осіб з області, на жаль, тільки 13, але що маємо? Міністерство у справах ветеранів провело навчання, організувало для них, і з 28 квітня по 2 травня було навчання офлайн, 13 фахівців наші від'їжджали до Бородянки і відбувалося навчання на базі Бородянського центру соціально-психологічної реабілітації. Це Бородянський центр, якщо знаєте, він відбудований, тому що під час повномасштабного вторгнення він був повністю зруйнований пострілами з танка. І також надалі навчання не закінчилося тільки одним тижнем, а буде онлайн з 5 травня по 30 травня. Фахівці вже на своїх місцях зможуть отримати ті знання, які заплановані Міністерством у справах ветеранів України по цій програмі, і зможуть вже застосовувати ці знання у роботі з цільовою категорією. Фахівці в громадах, для фахівців в громадах в кожному центрі надання, ну, в цій установі, будемо так казати, в цій установі, де вони працевлаштовані, організовані відповідні робочі місця. Ну, ось, <laughs> так, якщо треба, то такі у мене картинки тут, де працевлаштовані і їхні робочі місця. Так? Також основна робота фахівців із супроводу ветеранів – це надання консультування і супровід ветеранів. На сьогоднішній день вже від ветеранів прийнято 811 заяв на супровід і здійснення фахівцями супроводу ветеранів 3475 заходів в процесі супроводу ветеранів війни.
І як же знайти фахівця із супроводу ветеранів війни та демобілізованих осіб? Можна за, я думала, можливо, хтось нажме там, би ми подивилися, на сайті Чернігівської обласної військової адміністрації у розділі «Захисникам і захисницям» є повна інформація стосовно переліку фахівців супроводу ветеранів, де вони працевлаштовані, їхні контактні дані і електронні пошти. Тобто можна знайти фахівця на сайті Чернігівської обласної військової адміністрації, а також можна подати заявку через сайт Міністерства у справах ветеранів, через платформу «Є-ветеран». Також у сервісах знайти, подати заявку на супровід ветерану. Тобто все легко і просто можна знайти, і дуже часто зараз у соцмережах бачу, що самі громади, вони заявляють про своїх фахівців, розказують про їхню роботу, де вони знаходяться, і навіть вже дивилася, що є успішні кейси, де дають відгуки самі ветерани. Ну і сьогодні з нами сама фахівець із супроводу ветеранів, саме з Березнянської громади, можливо, про те, чи важко працювати з ветеранами, чи дуже багато їх зараз, чи які послуги, не послуги, який супровід, які консультації ви надаєте і з чим частіше звертаються, то пані Валентина, я думаю, розкаже.
Ну, добрий день всім. На даний час працювати, ну, я так розумію, що не дуже важко поки що, тому що ще багато наших ветеранів знаходяться на війні, вони не вдома, але ж ветерани звертаються, так як я фахівець була влаштована в листопаді на посаду, я об'їжджала свої старостинські округи, надавала інформацію, що я є, що до мене можна звертатися. Також дуже багато спілкувалася із членами сімей ветеранів, загиблих, зниклих безвісті, людей, які знаходяться в полоні. Працюємо, проводимо роботу, з'їздили на навчання, набрались нових знань, також продовжуємо навчання до 30.05. Дуже цікаво, багато нової інформації. На даний момент до мене як до фахівця звертаються більше ветерани із інформаційними питаннями, куди піти, на що маю право, як зробити це, які документи треба зібрати. Надається більше зараз в моїй роботі, це інформаційна робота. А так працюємо, допомагаємо, якось себе доносимо, що ми є, і не треба боятися, треба приходити, бо наші ветерани трохи вони, ну як, трохи вже зневірились, якщо багато інстанцій проходять, то вони кажуть, ну, що ми прийдемо, і знову ви нас кудись відправите, нас кругом відправляють. Ні, ми допомагаємо, будемо допомагати, будемо набирати знання якогось, щоб надавати таку кваліфіковану якусь допомогу. Не так, що я є і все, а саме допомагати ветеранам. Дякую.
А з якими питаннями частіше ви кажете, з якими питаннями звертаються?
Ну, які пільги маю право, також і члени сімей приходять, які пільги, чи можна оформити пенсію, чи можна оформити пенсію на дитину, так як безвісті зникших. Ну, такі самі більш, як оформити інвалідність, куди піти, з чого почати. От більше от такі питання в моїй роботі поки що.
Ну, тобто фахівці з супроводу ветеранів є такі провідники в цивільне життя саме військових і ветеранів, які повертаються вже саме до нас, додому, в соціум.
Дякую. <clears throat> Пані Валентина, скажіть, будь ласка, а скільки безпосередньо ветеранів війни звернулися вже в центр, де ви працюєте?
Ну, безпосередньо звернулось до мене 28 ветеранів.
Це з листопада минулого року, так?
Да, так, скільки я працюю. У нас от по загиблим 11 дітей, яких ми не забуваємо. На Новий рік громада <clears throat> вже ж вітає із святами, пакунки. Ну, все якби не забуваємо ні про що. Також 12 загиблих у нас стоїть 11 банерів, 12 банер в процесі на Алеї Героїв, 11 безвісті зникших і 4 в полоні. Ну, з родинами працюємо, вже ж допомагаємо чим можемо. Також створили робочу групу по Алеї Героїв, щоб люди бачили, що ми не забуваємо, ми вирішуємо питання. Якщо людина звертається, наприклад, мати, дружина, хтось із члена сім'ї загибших і хочуть, щоб банер їхнього ветерана стояло на Алеї Героїв, то ми розглядаємо дане питання, виносимо це питання на виконком, до депутатів, щоб вони затвердили, тому що, ну, це такий теж об'ємний процес.
Алеї.
Також хочемо відкрити ветеранський простір. Ми подаємося на грантові гроші, співфінансування чи просто грантові гроші хочемо відкрити, щоб ветеран прийшов і мав те місце, де ти обмінишся досвідом, поговориш, вирішиш якісь питання. Просто Як кажуть хлопці, що каже, просто хочеться таке місце, куди прийшов, кави попив з побратимами і обмінявся якимись інформаціями, переживаннями. Так хочеться, але ж місцевий бюджет не може цього всього потягти. Ми зараз подаємося. На одну програму подалися, нас, на жаль, ми не ввійшли у список переможців. Зараз подались на іншу програму. Чекаємо відповіді.
Добре, дякую за таку детальну інформацію. Чи будуть запитання? Тоді на цьому будемо закінчувати наш брифінг. Усім спасибі.
Дякую.
Дякую.